чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі попереджень американської та західноєвропейської розвідки про можливу війну.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про а, започаткування нового свята шістнадцятого лютого.
Дня єднання!
Тепер День єднання України відзначатиметься щорічно шістнадцятого лютого.
Це зовсім молоде свято,
яке має згуртувати українців
і показати, що ми єдиний народ.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як не буде зцілити, кобза плаче за своїх людей, ще козаче миє світлий день, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було. Щоб не було.